Оце ділянка зліва по відділ продажу. Зараз зроблю невеличку екскурсію. Тут буде одна сходинка. Далі ми заходимо. Це прибереться, звичайно. Коридорчик. Кухня, вітальня, столова тридцять шість квадратних метрів. Кутове вікно. Тут південна сторона. Це вихід на заднє подвір'я, десь до того паркану. Е, територія ділянки. Також на першому поверсі в нас санвузол і комора. Монолітні сходи на другий поверх. На другому поверсі зараз ми не поставили перегородки, але тут дві спальні, раз і два по чотирнадцять квадратних метрів, та тут санвузол шість квадратних метрів. Не поставили, тому що можемо їх встановити. Е, як захотять люди, то можна тут зробити одну велику спальню з двома вікнами. І третій поверх. Планування таке ж саме, але три вісімдесят отут в коньке. Е, теж дві спальні, раз і два. І там може бути санвузол, а тут може бути ще е, кладовка. Тобто три спальні. Я прикріплю е, планування. Тобто чотири спальні, кухня, вітальня, столова, три санузли та дві кладовки. сто тридцять чотири метри квадратні. Хочемо зробити знижку на цей таунхаус та продати його за ціною по собівартості або трошки нижче. Якщо цікаво, пишіть, будь ласка, коментарі.